Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 26 мільйонів 293 тисячі 577 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2484 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 45, 9, 51, 46, 41, 18. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3759 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 701 тисячу гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 36, 34, 4, 30, 35. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8691 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 19, 43, 54, 32, 70, 30, 5, 12, 73, 61, 65, 29, 50, 18, 9, 78, 72, 20, 16, 6. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7544 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 2, 5, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 5, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!